Всім привіт! Ну, ви бачите, на фоні якої автівки ми стоїмо. Це Iveco. Я думаю, що багато хто з вас думав, що їх вже давно не існує, і я також так думав. Але ні, вони досі збираються в Шанхаї на заводі САїК в Китаї. І це, знаєте, привіт киянам від мене, бо я сам киянин, і я жив на лівому березі, на бульварі Перова, наразі він називається Воскресенський проспект, наскільки я пам'ятаю. І я пам'ятаєте, в двохтисячних годах сорок шоста маршрутка у нас їздили саме от такі от автобуси, ось таким дахом високим. І знаєте, для мене це особиста така невеличка ностальгія приїхати в салон Iveco, познімати для вас новий електрокар, який вони представили не так давно, це IVECO FIDATO. Даний електрокар представлений в трьох видах, але наразі їх нема готових машин, тому у нас є виключно брошурки, на яких ми можемо вам показати, як вони виглядають. Перший варіант – це вантажний. Має він, е, лише три сидіння, ну і вантажний кузов. Про розміри ми трошки пізніше розкажемо. Другий варіант – це звичайний пасажирський мікроавтобус, який має п'ять чи дев'ять варіантів сидінь, але всі сидіння виключно тряпочні. І максимально доступний варіант, це такий, як у нас сьогодні буде на огляді, це шаттл-бас, який має чи п'ять, чи дев'ять посадочних місць і всі на шкіряному салоні. Ну і говорячи про розміри даних електрокарів, як ви знаєте, всі вони комерційні транспорти мають декілька розмірів в довжину і висоту. В даному випадку у нас ел два ейч два, тобто максимально довга і максимально висока автівка. В даному випадку у нас довжина в нього п'ять тисяч триста шістдесят міліметрів, ширина дві тисячі двадцять і висота дві тисячі сорок п'ять міліметрів. Але якщо ми будемо розглядати автівку поменше, то максимально коротка база в нього рівно п'ять метрів. Ну і висота, звісно, може колихатись на тридцять сантиметрів в розмірі. Одразу хочу сказати, не звертайте увагу на те, що вона брудна, бо це машина якраз працівника даного салону, і це єдина машина на весь Гуанчжоу, тому ну, зараз ви побачите, як виглядає машина, яка просто юзається кожен день. Про колеса. Їх багато цих комплектацій, ми не будемо заостряти увагу на кожній з них, але у всіх, у пасажирських і вантажних, вони будуть однакові. двісті п'ятнадцять, сімдесят п'ять, ер шістнадцять з таким от ковпаком поверх. Я хотів вам показати оцинковку, але це максимально дуже дивна історія з цією машиною, бо вона частково оцинкована, частково ні. Оця вся частина ніфіга не оцинкована. Всі двері, всі двері мають оцинковку. Але якщо казати про ті ж пороги, наприклад, ну от дивіться, поріг. Поріг оцинковку має, поріг оцинкований. Але якщо ми дивимось оцю конструкцію, хоча по факту це одна літа, да, то тут вже зверху Оцинковки немає. Чому так, я не знаю, але, друзі, ну, як є, так є. Хоча, погодьтесь, добре, що хоч деякі частини цієї автівки мають оцинковку. Ну і, звісно, ця автівка має як бензинову, так і чисто електричну версію, тому, по суті, це ми маємо переробку з бензинової автівки. І тут у нас за лючком знаходяться два порти зарядки, але в чому плюс, що є як швидкі, так і повільні порти. До речі, зараз не так багато комерційного транспорту в Китаї, які мають повільні порти зарядки, бо ну, тут, на жаль, ніхто ними не користується. Нормальні ручки, ніякі не двіжні, до речі, дуже плотні. Ну і ще раз хочу наголосити увагу, будь ласка, не звертайте на те, що вона дуже брудна. Це насправді машина нова, вона другий місяць двадцять четвертого року, але вже наразі вона має двадцять дві тисячі пробігу. Тобто ця машина працює кожен день. І, на жаль, схоже, що <laughs> дивлячись на цю, на цей слой пилюки, думаю, що вона за цей рік ні разу і не милась. Ну, нічого. Як бачите, залазити сюди дуже зручно. І посадка тут дійсно хороша. І ще раз наголошу на тому, що ми сидимо в максимально доступній версії цієї машини, тому тут шкір, ну, ну як, шкірзам салон насправді, але дійсно якість непогана. Але навіть в топі немає електрорегулювання сидінь, тобто тут все по старінки, будь ласка, плюс, ну, поясничний відділ можна порегулювати також нормально. Кермо просто пластикове, але воно регулюється як? Тільки по висоті, по виліту воно не регулюється. Як бачите, пробіг двадцять одна тисяча шістсот тридцять один кілометр і слой пилі, який... Бляха, китайці взагалі не див... не доглядають за машинами, на жаль. Добре. Е, максимальна швидкість даної автівки сто тридцять кілометрів на годину. Тут ми бачимо розхід в кіловатах. Проекції, звісно, ніякого нічого немає. Тут все по старінки, все пластикове, звичайне дзеркало заднього огляду, плафон. Тут нічого нема, у пасажира також нічого нема. Е, Airbag є, є отакий от бардачок. Ну і, звісно, є регулювання кліматичною системою. Але, як бачите, тут все глянець, тому, ну, да, під цим слоєм пилі, боже, чесно сказати вам, я давно не бачив настільки засрану машину. До речі, техпаспорт. О, я ніколи вам не показував китайський техпаспорт, поки власник ушов. Отак от виглядає синя книжка з фоткою машини. І бачите, перша реєстрація у неї п'ятий місяць, двадцять четвертий рік. Тобто, друзі, ця машина зараз який місяць? Восьмий, да? Три місяці. Їй три місяці і вже двадцять одна тисяча пробігу. Ну от погодьте, за ці три місяці вона маловірогідно, що колись милась, да? Ну да ладно. Тут у нас є прикурюватель, да, реально для сигарок, для цигарок, хоча давно вже не бачив в машинах такого, це привіз дев'яностих. Е, є аварійка, є кнопка Home, яка повертає систему назад.
Не думаю, що має сенс загострювати увагу на тому, який тут пластик, бо це робоча автівка. Вона, ну, от у мене був, для прикладу, Volkswagen T п'ять, плюс-мінус абсолютно ідентично, насправді. Вот. Зроблено воно абсолютно нормально, на віка. Але у нас є мультимедійна система. І тут є свого роду невеличкий мінус в тому, що тут тільки китайська мова. Як і, в принципі, у всіх автівок заводу SAIC, того ж самого Maxus, бо це абсолютно така ж машина, по суті. Як бачите, все китайською, хоча є один плюс, що тут є Apple CarPlay. І далеко, до речі, не у всіх навіть максусовських машинах він є. З приводу всього іншого, як ви бачите, тут у нас є speed limit, є у нас екстрене гальмування заднім ходом, є адаптивний круїз-контроль, що, в принципі, добре для даного роду автівок. Та і, в принципі, у всьому іншому тут абсолютно примітивна система. Головне, що є CarPlay, да? Ну і навіть в топовій комплектації, до речі, нема камери триста шістдесят, є виключно камера заднього огляду, але дійсно дуже хорошої якості. Подивіться, мені здається, якість навіть краще, ніж у Volkswagen. Отут вони молодці. Хоча е, камера триста шістдесят при великому бажанні можна доп. Опцію поставити. Ну і незважаючи на те, що ми сидимо в максимально доступній версії даної автівки, тут немає ні вентиляції, ні підігріву, ні масажу сидінь, також немає підігріва керма. Тобто тут все по старінки, хоча самі сидіння, дивіться, вони доволі комфортні, плюс дивіться, як я сижу. Ну, звісно, я сижу в машині з максимально високою стелею, хоча, повірте, навіть якщо б тут була і мінімальна стеля, все одно місця доволі достатньо. Ну і отак ось це виглядає, спокійно собі вийшли, пішли в салон. Дійсно, мені подобається. Плюс отут є підлокітник отакий от. Хорошо, для тих, хто любить автівки подібного класу, повірте, друзі, вам вона дуже сподобається. Скажу вам, чому саме цю автівку ми вирішили сьогодні знімати. По-перше, чисто електричних мінівенів не так багато в Китаї, а по-друге, ну ви просто подивіться на те, як вона виглядає. Звісно, Iveco – це італійський бренд, звісно, тут ну, такі закоси під Європу є, вона дійсно красива. Ми вам потім покажемо, як вона ще позаду виглядає, але подивіться на цю морду, да? Ну, краса, краса. Плюс, дивіться, ходові вогні. Ну, як на тому ж ай ді шість, да? Хоча це комерційний транспорт. Мені, мені дійсно вона зовнішньо подобається. Ну і салон. Так як у нас шаттл-бас, у нас відкриваються двері, і, будь ласка, виїжджає от така от нога, підножка. Хоча, ну, ми не будемо зблизька, мабуть, показувати, вона дуже брудна. Ну і салон також. Але в даному випадку у нас дев'ятимісний салон. І всі сидіння, бачите, що водія, що пасажира переднього, що салон, вони повністю однакові. І вони хороші. Вони дійсно зручні. Дивіться, можна тут порухати їх можна, не можна? Ні, тут не можна. Тобто вони не рухаються, тобто вони от є отакі, хоча місця достатньо, як от мені на другому ряду, так, в принципі, і на третьому ряду, будь ласка. Хоба. Так і вон на самому кінцевому четвертому ряду.
Отут. І, до речі, для цих пасажирів крайніх тут є ще ю ес бі ей і ю ес бі Type-C порти. Чого тут не вистачає, як на мене, це окремого виділеного кондиціонера для салону. Бо в подібного роду машинах, як правило, тут є якась там крутілка, да? Тут нічого такого нема, але є на екрані там регулювання. В принципі, це можна робити там, хоча пасажири, як правило, мають робити це самі. Але стоять, ну дивіться, у мене метр сімдесят вісім. Дивіться, я ну, майже в повний ріст стою. Дуже зручно. Насправді дуже зручно. А так, ну, дуже, дуже хороша машинка. Ну, погодьтесь, виглядає дійсно красиво, да? Дивіться. Ну, навіть не схоже на щось те, що робить той же самий Farizon, да, до речі, який є, по суті, його прямим конкурентом. Ну, не цей, а більша модель. Тут її, на жаль, на цій парковці немає. Тут саме Iveco, але у нас є відео на YouTube каналі, дивіться обов'язково, ми там залишимо посилання. Ну, і так як у нас дев'ятимісний варіант, будь ласка, є от такий от невеличкий багажник. Стопери також на дверях є. В принципі, поставити тут пару чемоданів можна. Под сидіння, на жаль, наверное, ні, да? Ні, под сидіння, ну так, якусь мелочь можна закинути, звісно, але це по, по мінімуму. Але це сидіння, по суті, можна ще скласти, якби там не було, ну, подвинути, тобто другий ряд, то будь ласка. Ну і ще раз повторюсь, видно, що ця машина працює. Як ви бачили, вона п'ятого місяця цього року, двадцять одна тисяча пробігу, ну дивіться вже, тут, звісно, тут реально їй, ну, максимально давали жару. Видно, що вона і досі їздить. І, ну, це китайці. Просто повірте на слово, це китайці, вони отак слідкують за машинами. Ну, в принципі, да, как бы, от вони покрасили, дивіться. <laughs> Хорошо, да, зробили, да? Ну, типа, я сделали, я починил. Ну, вони такі. Тому, до речі, друзі, ми веземо багато автівок беушних із Китаю, і у нас їх дійсно багато замовляють, бо особисто, навірно, вісімдесят відсотків всіх машин перевіряємо особисто ми, бо вони знаходяться в Гуанчжоу чи Шеньчжені. Якщо вони знаходяться десь далі, то перевіряють наші хлопці, які працюють на нашу компанію, тому кожна автівка буде для вас приїх... приїде для вас вже повністю перевіреною, в чудовому стані. За це не переймайтесь. Ну і під капотом у нас, схоже за все, не буде ніяких, да, взагалі нічого не буде, окрім як доступу до тормозної рідини і омивача скла. Але є шумовіброізоляція. Все, це все, що тут є, більше погодитись не потрібно. І тут дуже просто сказати, бо всі автівки, будь то вантажна, будь то пасажирська, вони мають виключно передній привід і двигун на сто п'ятдесят кіловат і триста тридцять ньютонів крутного моменту. Відрізнятися ці машини будуть виключно батареями. Ну і говорячи про батареї, є їх три типу, але вони всі залізофосфатні. Саме мінімальна це у пасажирської версії п'ятдесят один з половиною кіловат годин, проїжджає двісті вісімдесят вісім кілометрів. Друга сімдесят сім кіловат годин має як пасажирська, так і вантажна версія. Вони проїжджають по чотириста десять кілометрів, ну, в залежності від типу будки. І максимально все доступно, це вісімдесят вісім кіловат годин. Проїжджається автівка чотириста тридцять кілометрів по T S M C L T C.
Звісно, це все залежить знову-таки від довжини кузова. Але хочу наголосити на те, що якщо ви зацікавлені в даній автівці, то краще пишіть мені е, на Telegram чи на Viber, мій номер, до речі, закріплений е, в коментарях під відео. Кожна автівка ця компонується окремо, що довжина, що висота, і батареї, і проче, проче, воно конфігурується. Да. Тому немає сенсу зараз сказати, що там конкретно ця буде коштувати стільки, стільки та буде проїжджати. Ні, в даному випадку це трошки інакше. Просто вам покажу, щоб ви розуміли, скільки комплектацій має даний електрокар. Дивіться, почнемо з вантажного, він має шість комплектацій. Потім є пасажир з низькою будкою, ну і з тряпочним сидінням, має ще скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім комплектацій. І шаттл-бас має три комплектації. Тому, самі розумієте, запам'ятати ціни, ну, немає ніякого сенсу, бо все одно будемо компонувати. Давайте почнемо з вантажної автівки. Вона стартує від ста дев'яноста семи тисяч вісімсот юанів до двохсот сімнадцяти тисяч вісімсот юанів. Звісно, будуть ще якісь дисконти для нас, але офіційний прайс такий. Далі пасажирський варіант з тряпочним салоном. До речі, там в салоні стоїть бензинова версія, ми на ньому покажемо, як він виглядає. З мінімальною батареєю він стартує від ста п'ятдесяти восьми тисяч вісімсот юанів і максимальна вісімдесят вісім батарея коштує двісті двадцять одна тисяча вісімсот юанів. І шаттл-баси. Три комплектації, які відрізняються між собою насправді мінімально. Від двохсот двадцяти чотирьох тисяч вісімсот до ось цієї максимальної версії двісті тридцять шість тисяч вісімсот юанів. І це, погодьтеся, не дешево. Ця машина насправді дуже дорога, і саме тому їх в Китаї дуже мало. Але є один величезний плюс. Вони продаються в Європі. Абсолютно такі ж самі машини, просто, ну, звісно, з сі сі ес-портами. Це європейська тачка, друзі. Це виглядає вона по-європейськи, і вона їде по-європейськи. Тому, ну, звісно, тут за бренд треба трошки доплатити. До речі, якщо ви хочете стати власником даного електрокару, будь ласка, звертайтесь до нас. Всі наші Інстаграм, Телеграм, мій номер телефону, дані в дописі під відео. Я завжди на зв'язку, тому сміливо замовляйте, для вас приїде абсолютно перевірена нова автівка. От в даному випадку у нас, бачите, це бензинова версія, дизельна, дизельна версія. Оце, до речі, отакий салон буде у машин, які подешевше. Бачите, тряпочка, ну тут, мабуть, не дуже добре видно зараз, трошки темно, да. Але ну, це от просто стандартна тряпка. І салон там, до речі, який? Ну, давай покажемо з цієї сторони. Будка, оце низька будка, до речі, все одно вона велика доволі. І, ну, морда, самі бачите, однакова абсолютно. Салон, салон трошки інший. Да, тут просто стандартно, просто перероблений вантажний електрокар на типу пасажир, це п'ятимісний варіант. Також, бачите, все буде не обшите. Ну, цього також достатньо. От у мене Т п'ять був саме в такому от, е, вигляді. Непогано. Але, до речі, дивіться, навіть тут тоновані, тоновані вікна, тому це теж достатньо. Ну і позаду він виглядає отак от. Хороша, от реально красива машина, просто, просто красива машина, погодьтесь. Ну, от бачите, п'ятимісний варіант, звісно, дає можливість вам навантажитись до більше все-таки багажу.
Тут розпашонка ж також, да? До речі, тут є стопори чи ні? Ну, мають бути. Да, отут вони отак от хоба, і ви відкриваєте двері максимально широко. На цій машині абсолютно також саме. Це все-таки машина клієнтська, тому далеко на ній їхати не можна, ми тут по території покатаємось. Але цього, в принципі, достатньо просто, щоб зрозуміти, наскільки взагалі комфортна їзда на подібного роду автівках. Ви бачите, до речі, Iveco старенький такий. Типа старенький, але по факту він новий, да. Дизельний старічок. Кермо, до речі, дуже легеньке, дуже легенько, дуже легко керувати. Незважаючи, знову-таки, на габарити даного електрокару. Сидіти хорошо, поставили собі підлокітник, де він там. Оп. Цар, як дальнобой. Мені подобається. Ну, плюс основний це електрокара цього, це його зовнішність, да? От дивіться, от ай ді шість Volkswagen, наче от велика машина, да, але як там Матіз порівняно з цією машиною. До речі, ви давно питали, де Наталка. Наталка от приїхала нарешті в Китай знову. Приїхала з Житомира і каже, це от ідеальний варіант для Блаблакара, Київ-Житомир.
Всім привіт! Чого? Львів, Київ, е, Чоп, Київ.
Ну, батареї не хватить, по суті. А так от Київ-Житомир, до речі, що на заряді дев'ять людей закинули, безкоштовно майже собі їдете, якщо ви вдома її заряджаєте повільним портом зарядки.
Ну, будемо заряджати.
І все, і заробили собі скільки там, двісті гривень, да, з чоловіка зараз.
Е, да, двісті гривень зараз людина до Києва.
Ну, считай, скільки, вісім чоловік, да? тисяча шістсот гривень в одну сторону. Ну, ну дев'ять це пасажир, водій, дев'ятий.
А чого вісім, дев'ять?
Да, то есть вісім людей плюс, ну, там парочку собак ще можна взяти, да? Нормальний, що? Нормальний бізнес. Вдома зарядили і заробили. Хорошо. Власники подібного роду автівок, ставте лайк, і ті, хто їздить на Блаблакарі, також від вас має бути жирнючий лайк. Ну, як ви знаєте, даного роду автівок в Україні недостатньо наразі, все-таки чистих електричних. Тому це чудовий варіант для придбання. Як я і казав, до речі, якщо ви працюєте як перевізник, погодьтесь, дуже крута машина. Як завжди, наші дані в дописі під відео, тому, друзі, ставайте власниками таких чудових, крутих італійсько-китайських електрокарів.